Так, ну всім привіт. Сьогодні десяте березня дві тисячі чотирнадцятого року. Я проводжу весняну ревізію. Подивився я вже всі лежаки. Подивився всі лежаки, зараз дивлюся корпусні. Розплодик є, мене це радує. Є по дві, по три, по одній рамки. Ну, на рамочки, скажімо, такі п'ятачки. Є що запечатаного, а більшість там йде яєчка і незапечатаний розплід. Сьогодні хороша погода, вчора поміняв донья корпусних. Сьогодні дивлюся. Думав, що в лежаках буде краща ситуація по засіву, по розплоду, але виявилося, що перша моя зимівля в цих вуликах, ну, я рахую, що удачна, бо тому що розплід є. Ну, зараз вам покажу, що у нас є в цій сім'ї. два, чотири, шість, сім рамочок вона має. Так, і ми зараз швиденько дивимося, яка в них ситуація.
І матка.
Так, і дивимося, чи матка є. Правильно, доця.
І яєчко.
Ти на мене не направляєшся, щоб добре було. Так, перша рамка кормова. Виставляємо в сторонку. Так, щоб було тут видно, що я роблю, добре? У мене сьогодні оператор доця. Там покажу її. Так, друга рамочка полупуста. Ну, добре, що матка в неї сіяла.
А де а матусю ми зараз знайдемо.
Да, зараз ми подивимося, де вона. Вчора був обліт, сьогодні обліт. Ну, до всього також був, я думаю, а то, що мене не було на пасіці, я цього не бачив. А сьогодні погода просто сказка. Також рамка практично пуста, без засіву. Тут я нічого не бачу. Трошки є ззаді меду. У всіх сім'ях розплід весь спереді. І він акцентований, скажімо, біля, вниз показую, щоб, щоб видно було. Біля льотка переднього, верхнього льотка, а там засів ось знаходиться. Так, ну ось на цій рамочці вже є у нас трошки розплоду. Де-де печатний, більше йдуть яєчка з цієї сторони. Тут також трохи є печатки. Є вже пилок, що приносять обножку, приносять бджілки.
І я тут вот яєчко, зараз і матку ми знайдемо.
Так, ну тут вроді би нема матки на цьому. Ну ми матку, матка вже по-любому є, Соня, бо тому що є вже запечатаний розплід.
А вот вона.
Є матка?
О, червона.
Побачила. Да, маточка мічена, бігає в нас.
Червоним позначкою червоною.
Попадає там вона? Видно її? Ай, все, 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 стій на місці, стій на місці, зараз впаде ще мені. Так.
Тут ціла куча.
Ну, ця сім'я
Цілу кучу збилася.
небагато має розплоду.
А зато кучу збилася. Правда?
Так. Ця кормова рамочка.
Тоже збилася в кучу.
З цієї сторони оті печатний мід.
Тут вообще збилося в кучу. Ну, там, де матка, ще більше збилася в кучу.
Ну, вони ж коло неї бігають, годують її. Так, і крайня рамочка.
Їх ці.
Так і лишаємо її крайньою, нехай буде.
Матка в нас постійно крайня третя. Постійно.
Вона так трошки має меду. На ця друга має більше. Так, здвигаємо. Так. Так. Трошки є плесені у цій рамочці в углу. Зловилося, що там вона. Лишаємо. Так, і ставимо назад ліпьошечку. Отако легенько її ставимо. Ставимо пленочку. Ізолон.
Газету і подушку.
Так. Так, ну така картина. Е, на ревізії я поки що довольний. Ще нас лишився ось цей ряд до кінця подивитися. Ну і сьогодні в мене був оператор моя доня Софійка. Помахай привіт. У нас тут в мене сидить, як я на вулику, знімає мене. Ну, все, тоді пока.